Компанія Fnirsi випустила новий пінцет для вимірювання індуктивності, ємності, опору. Такий цікавий пінцет. Нещодавно його отримав. Він поставляється в такому твердому, гарному чохлі. Тут у нас всередині інструкція на різних мовах. Сам пінцет. Такий класний. Так, він вимірює, як я вже казав, ємність, опір, індуктивність. Може сканувати по діапазонам, сортувати, вимірювати напругу і налаштування. Тут у нас ще є такі закруглені накінечники, щоб зручно вимірювати, щупи Кельвіна, кабель Type-C для зарядки і обміну даними, контроль якості, резистори для калібрування нашого щупа і магніт. Кого зацікавив такий пінцет, підписуйтесь на канал, незабаром буде на нього повноцінний огляд.